Тепер до тюрми російський колаборант, російський, назву його щур, який займався тим, що шукав шпарини у протиповітряній обороні Одеси. І С Б У затримало його на гарячому, коли той готував координати для нової серії повітряних ударів по місту. І серед потенційних цілей ворога були запасні команди пункту на адмінбудівлі Сил оборони. Крім того, фігурант встановлював приховані камери, одну з яких замаскував напроти центрального входу до адміністративної будівлі Служби безпеки е, України. Йому двадцять один рік. Це місцевий безробітний, хотів швидко заробити, знайшов халтурку у Telegram-каналах, але ця халтурка приведе його куди? На бачок, дивитися на небо в клітиночку. Ой, нуль шістдесят вісім, нуль сорок чотири, нуль сорок чотири, один, наш номер е, у Вайбері, ви мені пишете. У нас на телебаченні е, перевага надається тільки людям, які вміють картавити. Що це вміють картавити? Останній суд робила Голда Меєр, а це все ля-ля. Який суд від Голди Меєр ви маєте на, на увазі? Ви мені, ви мені, будь ласка, поясніть. Вірити Путіну можуть тільки недалекі люди. Припинення вогню дає можливість Путіну накопичити сил. Це вважає нам Олег, наш, е- наш глядач. У Трампа ж, ви розумієте, звісно, він якби глибше занурювався у психологію Путіна, то, можливо, і взагалі аналізуючи історію попередньої поведінки, скільки вже Путін при владі, двадцять п'ять років, так? Попередніх всіх дій Путіна при владі, він би, можливо, і зрозумів, що в які ігри, яку стратегію завжди використовує Путін. Але у Трампа зараз кілька, як називаються, об'єктів уваги. У Трампа є об'єкт уваги Близький Схід, от з хуситами почали вчора воювати. У Трампа є економічні торгові війни, у Трампа є бажання приєднати е, Канаду у якості п'ятдесят першого штату, і у Трампа є е, бажання приєднати Гренландію до Сполучених Штатів, анексувати, чи я не знаю, що він хоче з нею зробити. І на фоні подібних заяв і таких ініціатив у Гренландії вчора відбулися найбільші протести проти подібних заяв Трампа е, про анексію Гренландії. І, як пишуть місцеві різні засоби масової інформації, тисячі людей зібралися на акцію протесту в столиці Гренландії. Вони казали, Трамп, чи ні, вони казали так, Yankee go home, Yankee go home. Нині зараз обраний прем'єр-міністр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен, він вже звернувся до європейських країн з проханням підтримати Гренландію, заявив, що територія не продається, а Гренландію керує гренландський народ. І це ніколи е, не зміниться. Хоча Дональда Трампа, звісно, не полишають. Ця ідея фантастична до того, аби розширити території Сполучених Штатів за рахунок такої великої, е, такого великого острову, яким є Гренландія. Він навіть не виключає застосування військової сили для того, аби це зробити. Взагалі, Трамп, він хоче дуже багато. Трамп хоче Канаду, Трамп хоче Гренландію. Е, зі мною на зв'язку е, Андрій Грубінко, доктор історичних наук і професор, директор Центру стратегічної Аналітики. Андрію, добрий день вам. Так, нема у нас Андрія? Так, і що робимо далі?